Найпопулярніший дизайн за цей рік з усіх, які ми робили. Чесно кажучи, мене це дивує, бо він робиться дуже легко та просто. Взяли світловідбивні блискітки, поставили їх достатньо рясно на кінчику і потім розтягнули. Можна пензлем для омбре, можна лайнером. Ну а після беремо або молочний, або камуфлюючий гель. В даному випадку це ботл гель, і ставимо, додаючи зі сторони кутикули. Причому заходимо на ці блискітки. До речі, укріплення робили тим самим ботл гелем. Після того, як вирівняли поверхню і по кольору, тут важливий момент, і по архітектурі. Якщо опилювати не потрібно, перекриваємо топом після полімеризації і готово. Підтримай україномовний контент, не забудь тиснути вподобайку, написати коментар.